Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Лот номер чотири, в ньому десять одиниць. Розпочинаємо з пуховика Jott на, на три місяці. Пуховик Jott на шість-вісім років. Кожен пуховик ось так упакований. Такі мішечки. Деякі є просто в поліетилені. І так, пуховичок Jott на шість-вісім років. Пуховик Jott на три місяці. Пуховик Jott вісім-десять років. Пуховик Jott на шість місяців на дівчинку. Пуховик Jott на дванадцять-чотирнадцять років. І тепер переходимо до бренду Benetton на дев'ять-дванадцять місяців. Курточка Benetton на два роки. Пуховик Benetton на дванадцять-вісімнадцять місяців. І остання одиничка – це курточка Benetton на сто десять сантиметрів. І так, це лот номер чотири, в ньому десять одиниць.